Слава Україні! В ефірі підсумки дня 10 січня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин Іван Войцеховський. Воїн був із села Твориничі Володимирського району. Навідник гранатометного відділення, старший солдат загинув на Донеччині. Також помер важко поранений під Бахмутом військовослужбовець села Рудники Колківської громади Микола Назарчук. Воїн захищав Україну ще з 2014 року. 10 червня 2022 поблизу Бахмута отримав тяжке поранення. Ще одна трагічна новина сколихнула Нововолинськ. 8 січня зупинилося серце військового Віталія Кілосова 1980 року народження, який добровольцем пішов на фронт у перші дні війни. Відомо, що з березня 2022 року Віталій добровольцем боронив Україну, воював на Донеччині. У вересні 2023 року за станом здоров'я був госпіталізований у військовий шпиталь. Звідти переведений на лікування у Нововолинськ. А вже 8 січня 2024 року Віталія не стало. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. На Волині під час пожежі постраждав 39-річний чоловік. У нього численні опіки. Як інформують рятувальники області, 9 січня в селі Хворостів Ковельського району трапилась пожежа у житловому будинку. На місце події прибули вогнеборці та за допомогою трьох водяних стволів в складі ланки газодимозахисної служби для захисту від диму і вогню ліквідували пожежу, чим запобігли повному знищенню будівлі. Ймовірною причиною займання стало коротке замикання електромережі. Під час пожежі власник будинку отримав опіки, його госпіталізували до лікарні. І на продовження теми, 10 січня у селі Крупа, що неподалік Луцька, трапилася трагедія у багатодітній родині. Вогонь знищив будинок волинян. В переддень пожежі сім'я святкувала день народження доньки, їй виповнилося 8 років. А зараз чоловік із дружиною та 5 дітьми фактично залишилися на вулиці.
Що там ще? Що ще ціле осталося?
Ще добу тому цей будинок був цілий, у ньому проживала багатодітна родина, чоловік із дружиною та 5 їхніх дітей. Але вночі їхнє життя змінилося, вони залишилися без нічого. Вогонь знищив усе. Трапилася пожежа у будинку в ніч на 10 січня у селі Крупа, що неподалік Луцька. За кілька годин до пожежі родина святкувала день народження донечки Юліани. Їй виповнилося 8 років.
Було внучки день народження, 8 років. Ми повечеряли і без 10 вісім пішли додому.
Нічого, все було нормально. Вони, кажуть, теж лягали десь в 12, поки поприбирали, поки що. А без 24 дочка дзвонить: мамо, ми горимо. І я кажу, горите, я бігом діда бужу, меншу дочку кажу, визивай пожарку. Але поки 15 хвилин пройшло, поки приїхали пожарні, то вже тушити не було, що самі бачите, що сталося.
Вікторія розповідає, згоріло майже усе дотла. Ні кімнат, ні кухні, ні даху. Більш-менш вцілілим залишилася ванна. Вдалося врятувати лише кілька речей. Волиняни дякують вищим силам, бо їм вдалося врятуватися, бо ж могли і взагалі не прокинутися.
Без 15 4 ранку проснулася від того, що стріляє. Щось стріляє. Я тако сюди, у нас тут наверх було, ну, закрито і грубка. Я сюди, а воно видно вже вогонь, верх почав горіти. Підняли дітей, вискочили, вже шифер летів на голову. Поки приїхала пожежна, 15 хвилин їхала, вже верх, вже нічого.
Будувала та облаштовувала будинок родина власними силами. Уже після свят планували взятися за ремонт другого поверху, де було дві кімнати. Але зараз єдине, що можуть зробити чоловік із дружиною – побудувати будинок із нуля. За їх словами, відновленню ця оселя вже не підлягає.
Старшому Владові 18, далі Каріна, їй буде о 16, 28 лютого, потім Ярослав, йому 11, Юліані 8 вчора було, і Даніку 3. Була дитяча кімната, діти були.
Дитяче.
Тут були ми і малого ліжечко
Ми його винесли, вспіли ліжечко винесли.
винесли. Тут були сходи на другий поверх, туди наверх. Тут ванна, ну вона якось менше всього не знаю.
Вціліла більш.
Ну, вона ще не кінчена була.
А тут все, нема нічого в кухні.
А то кухня.
Все згоріло.
Вже.
Все повністю. То ладно, але тільки ремонт зробили.
Зараз родину Шиманських тимчасово прийняли сусіди. Їм вкрай необхідна допомога. Першим вирішив допомогти місцевий священник, який опублікував у себе на сторінці допис із закликом про допомогу. Матір Вікторії зазначає, відколи трапилася пожежа, із ними не зв'язалася жодна служба, зокрема й представники сільської ради.
Найбільше обідно, що ОТГ наше, багатодітна сім'я, 5 дітей, і ніхто навіть і не приїхав, і не поцікавився. Мають ті діти де бути, не мають, зима на вулиці, ну є служби, є всі, нікому не цікаво.
Допомогти родині швидше оговтатись від пережитого та відновити житло може кожен. Зараз на екрані ви можете побачити номер картки, куди можна надіслати кошти, або ж перейти на сторінку отця у Фейсбуці та надіслати гроші на банку. Багатодітна родина сподівається, що уже зовсім скоро вони повернуться у свій відбудований будинок разом із своїми дітками.
У Луцьку на проспекті Волі водій «Hyundai» в'їхав у рекламний запорожець магазину взуття. Про це повідомили у патрульній поліції Волині. Відомо, що аварія трапилася 10 січня об 11 годині на проспекті Волі. Водій автомобіля марки «Hyundai» не був уважний, не стежив за дорожньою обстановкою та не дотримався безпечної швидкості руху. Внаслідок цього здійснив наїзд на автомобіль ЗАЗ, який стояв припаркований, виконуючи роль рекламної інсталяції. Відтак, внаслідок ДТП обидва транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Ніхто в автопригоді не постраждав. На водія «Hyundai» патрульні склали адмінматеріали. На Волині у чоловіка знайшли незаконну зброю та боєприпаси. Як інформує поліція області, 9 січня до поліції надійшло повідомлення від жительки Старовижівщини про протиправні дії з боку її чоловіка. Жінка скаржилася, що він у нетверезому стані та дебоширить. Так, під час опрацювання виклику поліцейські виявили у будинку 53-річного кривдника ряд заборонених предметів. Серед них обріз мисливської рушниці, 25 мисливських набоїв та 2 банки із порохом. Жодних дозвільних документів на виявлені речі у правопорушника не було. Усе вилучено та направлено на дослідження. Нині поліцейські з'ясовують обставини, за яких зброя потрапила до кривдника та мету її зберігання. Слідчі внесли відомості до ЄРДР. Також на кривдника правоохоронці склали адмінпротокол. І до загальноукраїнських новин. Пізно ввечері 9 січня окупанти завдали ракетного удару по Харкову. За інформацією голови ОВА Олега Синєгубова, близько 23-ї години російські окупанти вдарили по місту з території Білгорода двома ракетами С-300. Внаслідок обстрілу пошкоджено дитячий лікувальний оздоровчий центр, зруйновані медичний корпус, будівля їдальні, пошкоджена територія закладу. На щастя, обійшлося без постраждалих. Контррозвідка Служби безпеки України затримала ще одного ворожого агента, який діяв у Запоріжжі. Зловмисник намагався виявити та передати агресору геолокації місцевих підприємств оборонно-промислового комплексу України. Як інформує відомство, насамперед його цікавили заводи, які виробляють боєприпаси для важкої бронетехніки та ракетно-артилерійського озброєння ЗСУ. Також фігурант відслідковував місця найбільшого зосередження особового складу та військової техніки сил оборони на території обласного центру. За даними слідства, фігурантом є екс-заступник начальника відділу колишнього обласного управління МВС, який у 2014 році звільнився зі служби. На початку повномасштабного вторгнення його завербував кадровий військовий Міноборони РФ. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру. Наразі він під вартою. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
Суд поновив громадянина Росії Богдана Львова на посаді судді Верховного суду, повідомляє кореспондент Радіо Свобода. Так, Київський окружний адміністративний суд 10 січня задовольнив позов екс-голови Касаційного господарського суду у складі Верховного суду Богдана Львова щодо поновлення на посаді судді. Суд також схвалив сплату Львову зарплати за час, поки він не працював, бо це вимушений прогул. У Верховному суді відмовились повідомити, чи планують подавати апеляцію на рішення Київського окружного адмінсуду. Нагадаємо, у вересні 2022-го журналісти виявили, що Богдан Львов понад 20 років тому отримав громадянство Росії на підставі довідки військовослужбовця, а потім поновив паспорт по досягненню 45-річного віку у 2012 році. Сам він це заперечував. СБУ своєю чергою проінформувала Верховний суд про наявність у Львова громадянства Росії. У жовтні на підставі цього голова Верховного суду відрахував його зі штату суддів Верховного суду. Парламент схвалив у першому читанні законопроєкт про доброчесне лобіювання. Це одна з умов вступу до Європейського Союзу, а також частина урядового плану проти олігархів. Як повідомив народний депутат Ярослав Железняк, за проголосували 309 народних обранців. Законопроєкт встановлює термінологію, права, обов'язки й методи лобіювання, а також створює реєстр прозорості, який вестиме Національне агентство з питань запобігання корупції. Железняк зазначив, що не голосував за законопроєкт, але планує подати правки до другого читання, щоб урегулювати політичний вплив різних представників і радників Офісу президента. Він додав, що схвалення закону про лобізм є однією з вимог ЄС, хоча такого закону немає в країнах Євросоюзу. І на продовження теми, на засіданні Верховної Ради 10 січня народні депутати не змогли внести в порядок денний засідання парламенту питання звільнення Мар'яни Безуглої з посади заступника голови Комітету з питань національної безпеки та оборони. Про це у телеграмі повідомив нардеп Ярослав Железняк. Водночас проти виступив керівник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Після цього кілька нардепів прийшли в президію Верховної Ради та заблокували парламентську трибуну. В підсумку спікер Ради Руслан Стефанчук закрив засідання. Литва схвалила пакет довгострокової допомоги Україні на суму 200 мільйонів євро. Боєприпаси, військова техніка та інше обладнання надійдуть у січні та лютому. Про це президент Литви Гітанас Науседа оголосив на спільній прес-конференції з президентом Володимиром Зеленським. За словами президента Литви, у січні їх країна знову відправить боєприпаси, генератори системи детонації, а в лютому – командно-штабні машини М577. Також у Литві будуть тренувати українських солдатів та зміцнювати співпрацю в оборонній промисловості. За його словами, підписані 10 січня угоди між українською та литовською оборонною промисловістю є ще одним прикладом тісної військової співпраці. Крім того, Литва мобілізує коаліцію з розмінування України та продовжує підтримувати членство України в НАТО.
Консульство України у Лондоні закликає чоловіків стати на військовий облік за кордоном. Так, українських чоловіків закликали стати на військовий облік у разі вибуття за межі України на строк більше 3 місяців. Про це йдеться у заяві консульства. Зокрема, призовники військовозобов'язані та резервісти повинні, зокрема, перебувати на військовому обліку у разі вибуття за межі України на строк більше 3 місяців за місцем консульського обліку в закордонних дипломатичних установах України. Окрім того, в семиденний строк з дня прибуття до Сполученого Королівства прибути із паспортом громадянина України і військово-обліковими документами до однієї з закордонних дипломатичних установ України на території Великої Британії для взяття на військовий облік, йдеться в повідомленні. Також інформація про осіб призовного віку, які приймаються на тимчасовий консульський облік у посольстві, одночасно включається до військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, який ведеться установою.